Ляж зручно. Відчуй подушку. Відчуй ковдру. Дозволь тілу розслабитися. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще один. Легко, без напруги. Сьогоднішній день уже завершився. Ти зробила все, що могла. Все інше почекає до завтра. Зараз немає нічого важливішого, ніж твій відпочинок, твій спокій, твій тихий простір всередині. Уяви тепле світло поруч. Воно м'яке, ніжне, спокійне. Воно огортає тебе, як легка ковдра. Воно тримає тебе в безпеці. Тут можна нарешті видихнути. Тут можна бути собою. Тут можна розслабити плечі, і думки, і серце. Нехай ця ніч буде доброю. Нехай казка поведе тебе в тишу, у м'який сон, у світ, де немає поспіху, де немає тривог, де є тільки спокій. Зараз ми почнемо історію. Вона буде лагідною, вона буде світлою, і вона проведе тебе до сну. Гори були тихі, сніг падав повільно, ніби засинав у повітрі. Орися йшла старою стежкою і слухала свій крок. Її серце теж було тихим, трохи втомленим. Вона довго не була тут. Життя в місті стало гучним. Було багато справ, багато людей, багато думок. І в якийсь момент вона відчула – потрібно зробити паузу. Потрібно повернутися туди, де колись було спокійно. Попереду з'явилася бабусина хата. Маленька, темна, тиха. Дах під снігом, кругле вікно, висока смерека поруч. Орися зупинилася. «Привіт», – сказала вона дуже тихо. «Це я».
Вітер не рухався, але їй здалося, що хата відповіла легким подихом, майже непомітним. Вона відкрила двері. Усередині було прохолодно, але не холодно. Повітря пахло деревом, старими речами і чимось дуже знайомим. Орися поставила сумку і обережно торкнулася стіни. Дерево було теплим. «Я повернулася», – сказала вона ще раз. Десь у кутку тихо поскрипіла підлога. Так, ніби хтось привітався. Орися усміхнулася. Це був добрий знак. Вона принесла дрова і розпалила вогонь. Полум'я загорілося швидко, наче хтось допоміг йому запалитися. Вогонь був рівним, м'яким, спокійним. «Ти мене пам'ятаєш, так?» – прошепотіла Орися. Піч відповіла тихим потріскуванням. Це звучало як «так». Орися сіла на лаву. Вона слухала, як горить вогонь, слухала тишу, слухала себе. І поступово її серце почало розслаблятися. Вперше за довгий час. Вечір став темнішим. За вікном сніг падав повільно, як пір'їни. У хаті було тихо. Лише вогонь у печі дихав теплим світлом. Орися ходила кімнатою повільно. Вона торкалася старих речей, ніби знайомилася з ними заново. Кожна річ мала свою пам'ять. Кожна річ мала свій тихий голос. На полиці стояла маленька глиняна чашка. Вона була з тріщинкою. Орися пам'ятала, як бабуся давала їй з неї тепле молоко. Ця думка зігріла її серце. Хата ніби почула цю думку. Вікно легенько запітніло. Так буває, коли хтось тихо зітхає.
Орися вирішила знайти бабусину скриню. Вона стояла у кутку під старою ковдрою. Скриня була важка, але тепла на дотик. Орися відкрила її. Кришка скрипнула м'яко, не як старе дерево, а як добрий привіт. Усередині були прості речі: тепла хустина, тонка свічка в полотні, кілька листів і маленька книжечка. Орися взяла її в руки. Обкладинка була м'яка і трохи стерта. На першій сторінці було написано: «Слухачі дому. Наш рід». Слова були прості, але вони торкнулися її серця. Орися сіла біля вогню і почала читати. У книжці було сказано: «Дім чує людину. Дім пам'ятає голос тих, хто жив у ньому. Коли серце людини втомлене, дім може дати спокій. Коли серце людини сумує, дім може дати тепло. А коли людина не знає свого шляху, дім може показати світло». Орися поклала книжку на коліна. Її очі стали м'якими. Було відчуття, ніби вона читає не просто слова, а щось дуже рідне. «Бабусю, ти знала про це?» – тихо сказала вона. У цей момент у хаті щось змінилося. Немов легкий рух повітря, немов теплий подих у тиші. Піч потріскала трохи гучніше. Стіни ніби стали ближчими. Світло стало теплішим. Хата тихо відповідала. Орися відчула це всім тілом. Вона не злякалася. Навпаки, стало спокійно. Вона відклала книжку і лягла на стару постіль. Матрац був м'який, трохи пружний, знайомий. Вона накрилася ковдрою і заплющила очі. І тоді сталося ще щось. Хата стала дихати разом з нею. Повільно, спокійно, м'яко. Коли Орися робила вдих, дерево тихо потріскувало. Коли вона робила видих, піч ставала теплішою.
Це було не страшно. Це було як обійми, ненав'язливі, ніжні. Орися заснула майже одразу. Їй давно не було так легко. За вікном продовжував падати сніг, а хата тримала тишу і берегла її сон. Орися прокинулася ще до світанку. У хаті було тихо. Вогонь у печі майже згас, але залишалося ніжне тепло. Вона накрилася ковдрою і кілька хвилин просто лежала. Тепер вона дихала рівно. Їй було легко. Коли вона підвелася, хата знову тихо скрипнула. Це був лагідний звук, ніби хтось сказав «Добрий ранок». Орися підійшла до вікна. Сніг перестав падати. Не було вітру. Гори стояли спокійно, як старі охоронці. Вона зробила чай і знову сіла біля вогню. У голові стало тихо, дуже тихо. Але раптом щось м'яке торкнулося її думки. Не звук, не рух, щось інше, наче дім хотів щось показати. Стіна поруч ледь тремтіла від тепла. Світло від вогню стало рівним. Скриня, що стояла біля печі, виглядала ніби трохи відсунута в сторону. Орися підійшла ближче. На дні скрині вона знайшла ще одну річ – маленький папір, складений удвоє. Вона розгорнула його. Там був лист, написаний бабусею. Слова були простими. Орисю, якщо ти читаєш це, значить тобі потрібен спокій. Наш дім завжди чув серце. Тепер він чує твоє. Не бійся тиші. Вона не порожня. У тиші є шлях.
Орися стиснула лист у руках. Її очі стали теплими. «Дякую», – прошепотіла вона. І в ту ж мить щось тихо озвалося всередині дому. Не голос, не слово, а відчуття. Наче хата сказала: «Ти не одна». За вікном знову впав маленький легкий сніжок. Він танув на склі, як маленька мить тепла. Орися підійшла до печі, поклала нові дрова. Полум'я відразу стало світлішим. Вона зрозуміла, дім допомагав їй не просто так. Він чув її. Він чув її втому, її сум, її тишу. І тепер дім допоміг їй знайти новий подих. Орися стояла біля печі довго. Їй було добре. Вона знала, що повернеться в місто. Знову буде робота, люди, рух. Але тепер всередині буде щось нове. Тепло, спокій, тиха сила. І вона знала, коли їй стане важко, дім чекатиме. Він завжди буде тут, у горах, під снігом, у тиші. Бо цей дім слухав її подих і відповідав своїм. Орися усміхнулася. Вона поклала руку на теплу дерев'яну стіну. «Я повернуся», – сказала вона. Хата тихо тріснула в знак згоди. Так, ніби теж усміхнулася.